Що на Петра хліб я пекла, а на Івана хліб вибирала, Іване Іваше.
Завжди було цікаво, які вони в мирному житті. Зараз в країні війна, і ці люди, вони керують батальйонами, вони постійно в бойових діях, але мирне життя, воно залишається, і які вони в цьому мирному житті, нам було цікаво, і саме тому ми започатковуємо новий проект. Отже, перший випуск, і ми побуваємо в гостях у комбата полку Дніпро один Юрія Берези. Він живе не в Дніпропетровську, як багато хто думає, він живе за містом, більше ніж сто кілометрів від міста. За моїм, за моєю спиною знаходиться от його будинок, власне, і до цього місця нас супроводжувала його донька. Зараз підемо до нього в гості. Про роботу, про роботу, там про війну. А є теми якісь, які заборонені, от табу дома, що ви приїжджаєте в село, ви на них не говорите? Чи не виходить все ж таки?
Ні, не виходить, немає.
А хотілося б?
Да, я хотів би про війну не говорити. Я не хочу.
А скільки у вас всього їх?
Дуже багато.
Ну, усіх, ну я...
Десять собак.
Десять?
Собак тільки. Сім котів. Пішли з собаками буду знайомий.
Зараз підемо.
Я коли йшов до Верховної Ради, я був таким ідеалістом. Насправді там є зараз критична маса, але все ж таки це більше лобістський такий клуб, закритий клуб, де більш досвідчені політичні гравці намагаються маніпулювати менш досвідченими.
Ну, оскільки ви у нас на правах екскурсовода, <laughs> розкажіть, що, що тут.
О, клас, вообще я. Внука е, депутата Верховної Ради. Я б його відпустила, але зараз ще будете облизані. Це, це дідушка любимий, Захарчик любимий. Вони, у них тут, коротше, вони як з'їжджаються всі діти з села. Почали туди, сюди.
Чекають дідусю додому завжди.
Та! Дід, це, це мама не нужна, їсти не треба, пити не треба, в туалет. Який туалет? Дід прийшов.
Ну, я дробовиком приходив і розповідав, де повинно бути сміття. Можливо, грубо, можливо, там. Але сміття прибрав.
А ви часто купаєтесь?
Влітку, там, восени, з, з весни постійно. Це улюблене місце. А ти без купальника? Ну нічого, <laughs> Юрій, нічого. Без купальника теж нормально. Віталій Георгійович, Віталій Георгійович. Звідси п'ють воду Кривий Ріг, Жовті Води і П'ятихатки.
Якби не війна, душа лежить, в принципі, до аграрного господарства.
Ну, дивіться, у нас тут п'ять гектарів поливних і поряд у батьків там ще десять гектарів.
Угу.
Ми займаємося якраз тут І війна якраз призупинила це все. У нас доволі такі гарні здобутки були в цьому напрямку. Ну, як ви бачите, от ми починали з цієї хати. Ми десять років назад купили її тут, на березі річки. Ну, це...
А скільки людей треба, щоб за цим всім доглядати?
Ні, ну тут дружина в основному, і три, там чотири помічника. Ну, справа в тому, що здамо, коли закінчиться війна. Знаєте чого? Можна тушонку тримати у банках, а можна, щоб вона живою ходила. Ну, це, можливо, це грубо, але це, це реально. До речі, це подарунок друзів. Оце якраз і є подарунок друзів. Він...
Задекларували?
Можна, можна не декларувати, да.
Да, ну, насправді, в мене була, от, знаєте, я з семи років пасовець.
Дай я
Тут, тут же. А. Я гроші почав, перша зарплата була в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році п'ятдесят шість рублів. При тому, що моя мама отримувала шістдесят.
Ну, по цьому. Ну, по цьому. Обичай.
Один товариш підсовітував, каже, заведи цесарок, хоч них тече всі, тече і реально, нема ні крис, ні миш, завдяки тому, що... Оце ж ви бачите. Ну це дружини, це мої дружини Таня, іди сюди. Це взагалі-то я тут як... Мені скажуть, що робити, треба на тракторі щось зробити, то я сідаю і на тракторі щось роблю. А тут командує Таня.
Та ну.
Е, Комбат дома — це от дружина Тетяна, я зрозумів.
Я зампоти.
Це Рафаела.
Рафаела?
Рафаела, да. Вона. О, хороша конька. До речі, минулі господарі її дуже били. Це, це ми вже перевірили.
Та ні, ну не били, Ваня каже, а просто ну от щось вона, ну як людей, от вона не була так серед людей.
Не, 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 до людей.
Він сказав дві версії. Или же її били, или же вона просто не була. Ну, вона же багато, всі її трогають, всі її гладять, всі її цілують. Вона вміє, кстати, цілуватися теж. Рафаелушка, почув.
Ну тільки маму цьомай, да, я так розумію?
Ну, вона більше вміє. Це все подарунки. Я думаю, як я не задекларував, ну прийдуть, перевірять. От. Це подарунок на день народження, да, опишуть.
Да, опишуть, опишуть тебе. Цесарки, кстати, теж.
Тоже де, ну що дивіться, козенята. Це, це дуже непроста порода, доволі серйозна. Це нам дали на... Мені подарували знову ж таки на день народження на, на розріз.
Тобто ви так, е, як, як це називається правильно, що так, предприимчиво, да? Якщо подарунки приймаєте, то щось таке живе, щоб тушонка була живою.
Це якраз от наша тушонка для Дніпра один, щоб ви зрозуміли. Я кажу, тисячу качок, тисячу курей і там скільки, триста чи чотириста гусей. Це те, що якби стабільно, що ми тримаємо.
Да. Та ну ви зараз все побачите.
А все інше, це воно приходить на...
Ну що, пошли, пошли в садик.
Це скажи... Да. Да.
Ми не купляємо.
Ми нічого не купляємо, у нас все своє. До речі, у нас навіть хліб був до тих пір, поки от, да, ви побачите, нам прийшлось від печі поки тимчасово відмовитися.
Ну, зараз ви побачите, во. От казати.
Війна – це завжди смерть. І ви знаєте, що от ці люди, які там, ну, які вже загинули, що це, це ваші люди.
Дивіться, я от моє основне, от щоб ви зрозуміли, мій основний життєвий меседж. Всі, хто загинув з полку Дніпра один, або є, залишились там інвалідами, або це, це мої, це все, це мій хрест, який мені прийдеться нести до кінця життя, тому що я командир. Якщо загинув батько і залишились діти, мені дітей треба догодувати і, на, до, і не вивчити. Якщо це батьки, треба догодувати до смерти. Якщо, і так, якщо, якщо, якщо. Я не дозволю собі, щоб хтось із бійців Дніпра один ходив з протягнутою рукою. Таке, яке було після Другої світової війни, таке, яке було після війни в Афганістані. Там у нас піч є, це літня кухня повинна бути. Ну так Таня як захопилася качками і всім іншим.
Да, це дитячий садик, це у нас сад. Там внизу яслі, а це...
А.
Можеш злякати. Можеш вище піднятися, там більше хата, не п'ють.
Ну, на сьогоднішній день ми можемо забезпечити не тільки себе, а от, ну, практично, як, якби мали таку техніку, до такої техніки доступ мали більшість українських фермерів, то, знаєте, нам би державі треба, і от взагалі моя мрія про те, щоб держава мріяла, куди нам збувати те, що ми вирощуємо. Оце це, це основний момент. Куди збувати те, що ми вирощуємо. Тому що кожен, кожна людина це може легко.
Тобто з війною часу ж майже не залишається на це все.
Тут дружина, да, на превеликий жаль, я можу тільки, знаєте, як екскурсовод із східці, це робила дружина по її проекту і по всьому іншому. Але з нашого місцевого каменю.
Все з місце... Їсте своє, будуєте свого.
Це все, да, свого, тільки свого. А? І боровся з сепарями.
Серйозно?
Да. І з Вілкуловськими. Ну, підожди, Рем, сядь.
Як його звати? Рем?
Коли під Дніпропетровську обласну державну адміністрацію зводили, він наскільки не терпів. Нас... О, ну це. Рем, сядь коло мене. Ну що це таке?
Мені ще гратися хочеться. Юрій Михайлович, а на вашу думку, що треба взагалі зробити в першу чергу, щоб підняти село? Тому що село, мені здається, це взагалі те, на чому триматися повинна економіка вся.
Не, не заважати селу. Насправді селу треба просто дешеві кредити. У мене завдяки дружбі з Коломойському з'явився, з'явився доступ до дешевих кредитів. Я взяв в лізинг, ну, багато техніки завдяки дружбі. І це дало, ну, такий поштовх дуже серйозний.
Угу.
Просто інші люди думали, що це можна змінити і використовувати військовий підрозділ в власних інтересах. І це не Коломойський, я просто скажу. Але в певний час я сказав категорично ні. Я не стану киянином. От в мене є в Дніпропетровську квартира. Ну, відпочиваю я тільки тут. Я працюю на роботі, субота, неділя я в селі.
Я вижив завдяки селу.
Все-таки нардепом ставати не дуже хотілося.
Повірте, от знаєте, ну, насправді в мене зараз до сих пір, а зараз ще вона загострилася, це після цього бруду, внутрішня дискусія самого з собою про те, чи потрібно мені бути нардепом. От реально. Хоча мене там переконують мої друзі по фракції, говорять, що це буде зрада, якщо я складу мандат. Ну, зайде друга людина там по черзі, бо вона буде реалізовувати якісь там. Ні, це буде зрада. Ну от поки що внутрішня дискусія, яка мене ще, я ще не прийняв остаточне рішення насправді. От той бруд, який є в політиці, він мене не влаштовує. Все ж таки я більш, знаєте, закінчиться, от закінчиться війна, я точно знаю, де я хочу бути. Поза минулого століття.
Ви говорили, це тисяча вісімсот...
сімсот дев'яносто якогось року. Ні.
Дружина читає, чи це ви читали?
Ні, ні. Дружина читає Забужко, а я читаю Отаман Зелений. Про ті, не, не оті часи, де ми втратили все, і коли сімнадцять тисяч більшовиків захопили сорокамільйонний народ на сімдесят років.
Угу.
Отут взагалі була піч, якось тут все. Але він хотів таку велику кімнату. Хотів. І він викинув піч, от зробив це, балку цю підтягнув, там, щоб вона не просідала і все інше. От е, ремонт, попередній ремонт десь був в п'ятдесятому чи шістдесятому році. І оце, оцей ремонт, це, ну, цьогорічний, минулорічно, цьогорічний, так.
Ну, ремонт — це така битовуха, яка багатьох дуже людей насторожує і постійно лякає, бо ремонт — це процес безперервний, а тут...
А тут же ж глина, ні, а тут нема такого нічого складного. І оцю книжку, вона називається «Святе Письмо», це взагалі Біблія, вона належала військовій частині, її хотіли здати у макулатуру. Я її вкрав. Я коли мені погано, це моя, я так беру, от, ну так, от, давайте, нам сьогодні добре, да? Зараз я прочитаю, чого нам добре. Всьому час пора і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати. Час убивати чи час лікувати, час руйнувати і час будувати. Час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати. Ну, скажіть, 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 я відкрив, я ж не спеціально відкривав.
Це все сходиться.
Залишивши діючу плитку, тому що від е, газу ми будемо відмовлятися. Ну, все інше.
Будете відмовлятися від газу?
Від газу будемо, ну, будемо переходити на е, твердопаливний котел.
Угу. Це...
Принципова позиція.
принципово.
Якби газ був наш, то що починається?
А музику яку ви, до речі, любите слухати?
Українську.
А улюблений гурт?
Все починається. Все починається. Це правда. Все починається в мене. Для мене, для мене це, ну, не пусті слова. Якщо ви бачили в Верховній Раді, у мене прапор завжди на, на грудях. Ну, я, я проливав кров за цю землю, і я люблю цю землю, я люблю цю державу. Ну, для мене це не пусті слова.
А який подарунок за весь час, який вам дарували, ви вважаєте найціннішим? Є такий?
Ну, від дружини, двоє дітей. Ну, маючи доступ до певної інформації, деякі покидьки грали головами хлопців, наших хлопців в футбол. От поки я не доберусь до них, я не хочу про це говорити. Навіть не альтанка, а два столи. Два дубових столи, це, це дійсно це моя була мрія. Я от люблю, коли велика родина, гостина, коли збираються люди. Знаєте, коли люди збираються, говорять. Не стріляють один в одного. А от я це почав дуже цінувати. Раніше я це не цінував. Знаєте, от мене напружує найбільше це наявність постійно коло мене людей зброї. Але я пішов на це тільки за те, що це пов'язано з безпекою моєї і моєї родини. Це, насправді, це є проблемою великою для мене. Ну, все рівно я намагаюся. От, ну не можу я це, я до цього звикнути не можу. І тут всі. Так, а що, Таня, один, одного столу буде мало. Надо другий ставити стіл. Давай, убираємо і підставляємо другий стіл.
Поросенка видела? По Саксагани плавать, <laughs> гонять народ.
Що там, що ти там умнічаєш?
Петрович, у вас спортивный костюм от, от Версаче, наверное, аж тут же ж.
Да. Так, а ну присідайте всі за стіл. Москву спалили вже? Цей призрак? Да, призрак, командир. Налийте, налийте до для мене. Я розумію, що нам все рівно прийдеться воювати, зачищати Донецьк, Донбас, ми хочемо, ми не хочемо. Да, я хотів би про війну не говорити. Я не хочу.